Доброго дня, шановні телеглядачі! Розпочинаємо телепередачу «Будні О С Б Б» з Ігорем Мічудою і я її ведуча, секретар Ради голів О С Б Б Галина Похильчук. Сьогодні наша передача завітала в гості на Макарова десять, О С Б Б Макарова десять Рівне. І голова правління в нас в студії Андрій Степанюк. Доброго дня!
Добрий день.
Андрій, розкажіть, будь ласка, чия була ініціатива створити в вашому такому великому будинку О С Б Б?
Ініціатива була у нас загальна, вже мешканці, ми навіть збиралися в дворі, люди, в нас двір великий, як бачили з нашого сьогоднішнього сюжету, триста шістдесят квартир, десять під'їздів.
У вас там триста шістдесят квартир.
От, і мешканці між собою, ми навіть збиралися в дворі, зібрали ініціативну групу з ініціаторів, які казали, що будемо допомагати, будемо щось робити, тільки давайте будемо створювати. Розуміння було і загалом по будинку, і серед нашої групи ініціативної. І ми вирішили навесні минулого року створювати О С Б Б. Створювали його з нуля, вчилися, досвіду ні в кого з нас не було, як його створювати, це О С Б Б. Дякуємо вам і вашій спілці, це ви нам прискорили <laughs> на пару місяців його створення.
Дуже приємно.
Да, прискорили значно. І навчанням, і вже в процесі роботи так само, бо якби питання нове для нас було, сфера діяльності нова, і тільки почали працювати у всіх, от, ну, як пам'ятаєте, постійно приходили, і напрямки ви нам вказували, як іти. І, і завдяки цьому, буквально після нашої засідання ініціативної групи, через е, два місяці ми вже створили О С Б Б. Трошки була затримка з початком діяльності, бо в червні місяці О С Б Б вже було рік тому, але діяльність свою ми почали в серпні-вересні. Ми, е, був, була передача від ЖЕКу, вони, ну, як завжди казали, будинок в задовільному стані, дали нам акт. Ми з актом ходили, виписували все-таки аварійні ділянки, просили в них.
Щось ЖЕК поправив?
Трохи поправили, да, поміняли там декілька вентилів, які були на опалення в елеваторах стоять, деякі труби підлатали, які вже геть тікли, з яких тікло. Ми з інженером ЖЕКу ходили, спочатку не хотіли, але потім все-таки начальник ЖЕКу, до нього особисто я ходив, у нас ЖЕК західний був, пішов на зустріч, зробили, підлатали, ну хоч трошки, хоч те, того, що в нас же ж на старті не було ні копійки, ні працівників, нічого.
Ну так, усіх немає.
Да, а, а робити треба, а воно тіче, як знаєте, капає.
Отож, О С Б Б у вас створено.
Да.
Давайте переглянемо сюжет.
О С Б Б у багатоповерхівці за адресою Макарова, десять з'явилось рік тому. Відразу мешканці будинку, скориставшись муніципальною програмою сталого розвитку, почали працювати над тим спадком, що по собі залишив ЖЕК, а саме зношені мережі, холодні стіни та дірявий дах.
Відразу ж з серпня по вересень ми записалися В муніципальну програму сталого розвитку, щоб використати її ще з минулого року, почали утеплення нашого будинку. Ну і от за цей рік, який пройшов, потрошку виконуємо роботи по утепленню, використовуємо ще одну програму по е, заміні світильників в будинку на енергозберігаючі і устраняємо аварійні місця, які нам залишилися. Це наша робота була за останній рік.
Які аварійні місця?
Ну, аварійні місця – це по покрівлі і по каналізації. До покрівлі ще поки що не дійшли капітально по ремонту, а каналізація, труби по підвалам, загальні мережі інженерні на будинок, ну, вже левову частку зробили.
Окрім капремонтів, на які залучили бюджетне співфінансування, встигають тут і поточні проблеми вирішувати своїми силами. Голова О С Б Б каже, за рік існування об'єднання вже вдалося чимало зробити, завдячуючи саме згуртованості мешканців будинку.
Є люди, яким все не подобається, вони не знають, як робити, але робити не хочуть. Але це доволі невеликий відсоток, дуже малий. В основному всі люди з розумінням ставляться і допомагають, і квартплату вносять вчасно. Ну, я дуже задоволений будинком, мешканцями і роботою.
Якщо з людьми спілкуватись, йти назустріч, пояснювати і свого добиватись, то усі питання вирішуються. Такий секрет успішної роботи нам розповів голова О С Б Б. Єдина тут на даний момент невирішена проблема – це погане вивезення сміття підприємством «Санком». До того ж підкидають їм сміття і мешканці приватного сектору, що знаходиться поряд.
Як видно із сюжету, у вас у будинку зараз проходить процес утеплення. Розкажіть, будь ласка, коли ви почали утеплятися і так само, чого співвласники вибрали саме утеплення для будинку?
Ми, як тільки почали працювати, от з серпня місяця вже О С Б Б забрали будинок собі на баланс, відразу прийняли рішення до, щодо участі в програмі сталого розвитку, того що це все-таки значні кошти, які нам виділяє наша міська влада. І ну, просто гріх цими коштами не скористатися.
Будинок дуже гарний, дуже вдалий колір. А чия була така ініціатива, що саме утеплювати стіни?
Так от я ж кажу, була ініціатива скористатися цією програмою, однозначно.
Без різниці, на які види робіт.
Да, але ми зібралися, я так само зібрав правління, щоб це було не моє особисте рішення, мешканців збори, і прийняли, що сума велика, якби основні напрямки, от інженерні мережі в нас ще більш-менш задовільний стан. І ми своїми силами можемо, ми їх ремонтуємо зараз самі. Покрівля також тримає, а от утеплення це одно, ну, одноголосно прийняли рішення, що от цією програмою скористатися саме під утеплення.
Ви почали з самих таких проблемних місць, чи це просто що перший під'їзд?
Ні, це перший під'їзд, і це проблемне місце, бо глухі стіни, вони, і вони постійно в тіньку. Вони е, е, Літом там жарко, а зимою там холодно. А в перемінний період там постійно грибок на стінах з'являється. І от через те, що вони глухі, без вікон, без дверей. У мешканців я обходив по квартирам, вони стараються, роблять, а в них цвіте, і грибок іде по стіні. Тому прийняли рішення от саме з цих глухих, де нема ні вікон, ні дверей, з цих стін починати.
Ви за фахом будівельник.
Да.
Пропрацювали в цій галузі досить, досить довго.
п'ятнадцять років.
Це допомагає вам у роботі?
Дуже допомагає.
Як ми чули відгуки ваших співвласників, ваших сусідів, вони дуже вас хвалили, що ви такий урівноважений, такий добрий, чуйний до всіх, сам косите газони, сам фарбу, самі фарбуєте е, в дитячий майданчик. До речі, про дитячий майданчик. Він у вас в такому чудовому стані. Це він такий був при передачі ЖЕКу?
Це ми після зими, бо зимою нічого не зробимо, зібралися, були половина всіх членів нашого правління, старші під'їзду, вийшли, і до нас ще підключилися мешканці, які в дворі просто виходили.
А, до речі, скільки у вас членів правління?
Ми десять з кожного під'їзду по одному, да.
По одному.
Ну, десять під'їздів, десять членів правління і я голова правління. Всього одинадцять чоловік, десять членів і голова. От, і ми вийшли, почали щось робити, закупили фарбу, чого самі. Це самі з того, що робити треба, а наймати дорого. А коштів, а своїми силами це завжди дешево зробити і є можливість. От ми закупили фарбу, закупили дерево, закупили електродів, знайшли зварювальника в нашому будинку, самі зварили, поварили качелі, які були, потім наробили туди дощечок, все пообшивали. Бесідка у нас стоїть посеред двору, як бачили, ми також її самі обшили шифером, покрили. Все це пофарбували, але і люди почали.
А ви збираєтеся в дворі, якби, гуртом? До речі, скільки ви, ви живете в тому будинку?
Да.
І скільки років ви там живете?
З його забудови.
А якому він році зданий?
В вісімдесят шостому. З вісімдесят шостого року.
Значить, ви всіх знаєте, вас всі знаєте, по суті, ви виросли в себе в дворі.
Да, да, да. Да, я виріс. Ну, було, я там на пару років виїжджав з будинку, але потім знов туди вернувся.
Тож ви дружні, всі, всі все робите разом.
Буквально на пару. Ну, да, вже скільки років ми там виросли разом.
А які проблемні місця у будинку? Покрівля, наприклад, електрощитові, в якому вам стані передав ЖЕК?
Інженерні мережі, якщо взяти загальні інженерні по будинку, то вже в такому, ну, скажімо, не аварійному, але стан незадовільний.
Засувки, вентилі працюють?
Бо постійно треба змінювати. Ми поки що справляємося, це все не глобально. Ми міняємо там по п'ять-шість засувок в місяць, потрошку змінюємо.
А вода перекривається по під'їзду?
Да, да, вода перекриває.
Ну, добре, хоч таке.
Ну, ми робимо, щоб перекривалося, не по всіх. Ми зараз перекриваємо воду і і міняємо вентилі засувки, щоб можна було тільки на під'їзд перекривати.
А вас під'їзд не...
Половину, поки що ми половину будинку так зробили ще.
Ну, це на холодну воду, на гарячу ж то тільки ж стояками.
Да. Ну, у нас слюсар наш з будинку, він працює, і він оце день у день виходить і щось потрошку-потрошку робить.
Скажіть, будь ласка, як ви організували свою таку роботу з найманими працівниками? Ми дивилися ваш чудовий офіс, ви його облаштували в пожежному переході.
Да, за, за...
Скільки у вас найманих працівників?
Ми закрили офіс, закрили перехід так само власними силами, мешканець.
Він був відкритий? Не було там загород?
Ну, там стояли двері, які можна було при бажанні відкрити, скажімо так. Ми його зробили там невеликий ремонт, закупили тільки матеріали і своїми силами все шпаклювали, штукатурили. За наш слюсар знову таки завів туди воду.
Ну, своїми силами зазвичай це голова правління робить. Чи хтось вам допомагає?
Ні, слюсар, наш слюсар там сидів, він завів туди труби, вивів звідти труби, у нас там вода, каналізація тепер знаходиться.
Слюсар допомагає.
Того, що там бухгалтер на прийомі у нас сидить постійно, вона ж не буде в квартири бігати. Ми її організували повністю робоче місце так майже з підвального приміщення.
Ну, звичайно. У вас там є такий старенький комп'ютер, принтер. Це ви придбали чи вас хтось подарував?
Да, да, да. Ми його придбали, ну, в беушне. Тобто воно, да, але воно повністю вистачає нам для нашої офісної, офісної роботи.
Беушне, щоб було дешевше. Отож, у вас є слюсар, є слюсар в штаті, є електрик.
Да, слюсар, електрик, ну ті, що працюють на будинку, прибиральник, що прибирає територію.
Організовано про повністю цикл роботи, яка необхідна. Досить чисте у вас, досить чисте у вас підвір'я, подвір'я, квіти ростуть. Це мешканці самостійно, чи ви закуповуєте їм якісь саджанці?
Всі квіти і газони – це мешканці, і ми самостійно все робимо.
За свої гроші просто
Да. У нас хороший дуже прибиральник, гарний. Коли вона чисто прибирає, і ми разом от хоч пару людей, ініціаторів роблять цю чистоту, то вже людина не прийде і не кине той папірець, ще щось. Тобто чистоту краще підтримувати, ніж наводити її кожен день. От ми взялися за пару місяців, навели порядок, пофарбували бордюри, повскопували, огородили місця, щоб машини не заїжджали там, де земля. Землю вскопали, травичку засіяли, квіти посадили, і вже люди до цього відносяться як до свого.
то вже машини перестали заїжджати.
Да, да.
У місті,
Тобто чистота, вона не наведена, вона підтримується вже.
у місті є проблема із вивезенням сміття. Чи є у вас така проблема?
Да, це одна, одне питання.
У вас облаштовано два майданчика, один з одного боку будинку, другий з іншого боку будинку.
Да, два майданчика, по три смітника стоїть, і це поки що питання, ну і проблема, напевно, а не питання, на яке відповіді нема. Бо були питання і з службами, і з комунальними, я кажу, і на початку з ЖЕКом, але завжди є адекватні люди, з якими можна домовитися. Дуже дякую керівництву нашого міста на чолі з мером, який допомагає, і всі питання вирішуються з усіма службами. От крім з вивезенням сміття, це питання не вирішується на сьогодні ніякими силами.
Значить, скільки найдовше було неприбране сміття, не вивезене?
Більше тижня.
Більше тижня лежить сміття, великий будинок, дуже багато.
Да, у нас є фото.
Крім вам допомагають іще приватний сектор.
Да, ми ж по, по всьому периметру майже приватний сектор з цього боку є. Вони вивозять, ну але
У вас на будинку встановлений газовий лічильник побудинкового обліку. Скажіть, будь ласка, чи створило це проблеми для мешканців?
Ну, я трошки з другого боку, да, якби про це не проблеми, це певні питання, але я також дивлюсь на це питання з іншого боку. Ми ж е, знаємо всі, що вузол обліку має бути. На будинку він має...
Добре, ви будівельник за фахом, ще й працювали в технагляді. От для того, щоб встановити побудинковий газовий лічильник, повинні бути якась документація, повинна згода власника будинку. Принаймні, його встановлювали, вже був, було створене О С Б Б.
Ну,
А вони питали вас дозволу?
да, да, от я ж, я ж за що, до чого хотів дійти, що ми якби розуміємо, що він має бути, але сама схема його встановлення, вона викликала в нас певний негатив. І знов-таки ми зверталися в Рівнегаз, і звертався я неодноразово туди. Мене з служби в службу відправляли, ті в бухгалтерію, ті в службу по встановленню, службу по встановленню до юридичного відділу, бо я питав, де наш договір, де наш акт, де наше погодження.
А вони вас не просили договір укласти і нести відповідальність за їхнє обладнання?
Вони договір просили, да, але в договорі було вказано відповідальність за обладнання, через що ми від договору відмовилися. У нас ну, на даний момент немає можливості нести відповідальність. В них є і служба охорони, і, наскільки я знаю, ці лічильники удаленно ведеться облік. Тобто вони по, через мережу інтернету цього бачать цей лічильник, що він працює. У них є можливість відслідковувати кожну там секунду, хвилину, якщо пропав зв'язок з цим лічильником. Ну, а якими силами ми можемо дивитися? Тим більше він знаходиться зовні будівлі, тим більше на баланс нам його не передали, він не наша власність є.
Ну, зазвичай не передають, воно є власністю, залишається Рівнегаз.
Воно є. Да, воно власністю Рівнегазу, і виходить, що зовні будинка чужий лічильник, який, да, нам треба, і ми відмовилися нести. Тоді вони самовільно його встановили, самовільно зняли показники цього лічильника. Оце те, що ми йшли, де нам знов-таки пішли на зустріч, заступник міського голови організував круглий стіл, все-таки нас там вислухали. Я випросив, щоб внесли в протокол це питання обов'язково, і в нас е, показники лічильника, добилися ми свого, беруться тепер з тої дати, коли вони прийшли і разом з нами е, колективно актом оформили.
Значить, початкові показники лічильника є. А далі облік.
Да.
По якій схеми? Ви добилися, по якій схемі вони нараховують людям?
Далі облік, да, далі, далі облік ведеться, ну тут теж, теж питання не до кінця. Сам облік він ведеться без втручання. Я ще раз кажу, там іде показники на сервер, і ми, ми його так само, любий мешканець, в принципі, може зчитувати і бачити, заходити на сайт Рівнегазу і бачити показники лічильника. Але в чому поки що я не бачу згоди між нами, я прошу, у нас є люди, які користуються власними вузлами обліку, свої лічильники.
Ну, мабуть, у кожному будинку.
Да, в нас їх уже сто вісімдесят шість, тобто це більша половина квартир. Це в мене дані два тижні, двохтижневої давності, а люди ставлять постійно. Більша половина людей мають власні лічильники. Тобто я так розумію, що лічильник загальнобудинковий – це тільки на тих людей, які не мають лічильників. От. І мені цього розрахунку Рівнегаз до сих пір не дає. Вже два місяці я в них випрашую. Дайте мені, що от сто вісімдесят шість чоловік, з ваших там у нас іде близько шести кубів газу, три тисячі по лічильникам, а три тисячі ми розбили на такі-такі квартири. Цього розрахунку мені до сих пір не надано. Тобто, як вони рахують, скільки вони віднімають.
Можливо, треба звернутися в відділ прав споживачів?
Ну, можливо, поки що. Можливо, ви знов-таки допоможете, <laughs> як завжди підскажете.
Андрій, ми вам дякуємо за участь у передачі. Хочеться ще відмітити, що ви майстер спорту по єдиноборству, дуже позитивний, дуже хороший людина.
Дякую.
Я бажаю вам успіхів. Ваше О С Б Б буде, мабуть, окрасою всього мікрорайону. Дякуємо вам за участь. І до побачення, до зустрічі.
Дякую.
А наша передача добігла, на жаль, кінця. Рада голів О С Б Б запрошує щовівторка на вісімнадцяту годину на вулицю Тиху, сім на семінари. До побачення, до зустрічі.